Як ви познайомились? Як було діло?
У мене була закохана її подружка. Вони дуже гарні про мене речі говорили. Я думав, прийду, зараз з ними порішаю. Прийшов, побачив, закохався, все, не можу.
А що про нього казали? Кажи.
Бабнік.
А.
Відгуки про нього були
Бабнік. А бабніків всі люблять. А ті, хто кажуть, що не люблять, теж люблять. Вони просто так говорять. Але як тільки десь там фух, шури-мури, то вже все. Знаєте, бабніки вони такі. Вони працюють непоміченими. Ви, дівчата, навіть раз-два гоп не поняли, як вони вже оп, а влюбилися. І все. Так що, як би ви, що ви там не говорили, але бабніків люблять. І навіть дівчата лишають хороших хлопців, хороших чоловіків, чесних, вірних заради бабників. Ну, я не говорю іменно зараз про цю пару. Молоду, дай Боже їм бути разом все життя. Я в загальному говорю. Так, знаєте. Ну.
дуже погані.
З подружкою цією спілкуєшся?
Вже ні.
Красота моя.
Такий
Вот, вот воно що, красавчик, пацанчик, красавчик.
молодий, а вже знаєш, що робити? Тебе в твоїй дівчині що зачепило?
Да?
Вона не ходить в клуби, як зараз половина дівчат. Але закохався я тільки, коли її побачив. Подивіться на неї, вона просто.
А
Ну як в такого пацана можна не влюбитись? Ну от скажіть мені, ну як в такого пацанчика можна не влюбитись, дівчата? <laughs> Ні, ну чекайте, стоп, ви не подумайте, я вже одружений, в мене є дружина, діти, ну то я так говорю. Але я просто розумію чуть-чуть. Ну, а може не, і не розумію, може думаю, що розумію. Ну але, типу, бачите, дівчина вихована, не ходить в нічні клуби, отакі якраз дівчата саме легше влюбляються в бабників. Да.
якщо вона тобі скаже, слухай, хочу, коротше, в клуби. Була мала, а тепер я хочу в клубас.
Закрию дома, що робить.
Ну, звісно. Топ дві речі у твоїй дівчині для тебе най-найкрутіші.
Вона мене розуміє дуже добре. І вона сім'ю хоче, все. Я, я теж так.
Три місяці разом. Які проблеми виникають
Три місяці разом. Які там ще можуть бути проблеми?
на цьому етапі?
Перша проблема була — це домовитись з її батьком. Я її на перше побачення повіз в оренду на Дніпрі. Батько знав про це. Приїхав за нею, сказав, що там жінки легкої поведінки тільки туди ходять. Забрав її.
Не буду питати, звідки тато це знає.
<laughs> Ну, я приблизительно догадываюсь, звідки.
Просто повіримо його досвіду, людина вже доросла. Якщо ви про щось сперечаєтесь, хто у вас перший йде на примирення?
Помиритись важко, вона на мене зранку обідалася, я до сих пор ще не помирився.
На що ти образились?
Написав не дуже приємним.
Грубо виразився, так сказати.
Вважаю, що ви помирились до кінця дня.
Помиримося, в неї вибору немає.
Вибір є, повір мені. Як ви називаєте одне одного якось ласкаво?
Буся.
Любимый.
Як у вас гроші розподіляються от у стосунках?
Ну, в основному я плачу, то, що вона живе з батьком ще з сім'єю, але я надіюся, скоро зміниться.
Ти готовий взяти на неї забезпечення?
Ну, звичайно.
А чим ти
Мужик. Мужик, красавчик.
займаєшся?
Туди-сюди, туди-сюди.
Тудим-сюдим. Десь працюєш чи такі якісь темки, схемки?
Де є можливість, там і роблю щось. За любу роботу берусь.
Бажаємо тобі легалайзу до вісімнадцяти років. Як ви познайомились?
Красавчик. Пацанчик, красавчик. Дівчинка, красуня. Бажаю вам всього найкращого. Вас чекає ще багато чого, про що ви не здогадуєтесь, як і всіх пар це чекало. Але якщо є почуття, взаєморозуміння і повага, все буде разом. І якщо навіть ви одружитеся в двадцять, є шанс, що будете до кінця життя разом, якщо є почуття, взаєморозуміння і взаємоповага. Так що ми бажаємо вашій гарній парі всього найкращого і щоб у вас все було добре.